У наступному сюжеті прекрасне все. І місце, і його мешканці, і його гості. Вже рік у Києві успішно працює Patron Pet Center – перший у світі центр адопції тварин унікального формату.
Тільки уявіть, під час війни команді волонтерів та зоозахисників вдалося створити практично п'ятизірковий готель для безпритульних тварин з Херсонщини.
Чотирилапі пухнастики, яких врятували після підриву Каховської ГЕС, живуть у двоповерховій будівлі з кабінетом для грумінгу, спортивним центром для реабілітації, ветеринарною клінікою та сучасними боксами, де навіть підлога з підігрівом.
І якщо зовсім недавно херсонським песикам самим потрібна була допомога, то сьогодні вже вони залюбки допомагають з реабілітацією людям.
Цей вдих плавно змінюється видихом. Видих починаємо робити грудна клітина, область діафрагми, живіт.
Віднайти свій внутрішній спокій та гармонію душі і тіла, пообійматися з пухнастиками та задонатити на їхні потреби. У найсучаснішому українському центрі адопції тварин Patron Pet Center щосуботи можна попрактикувати йогу за донат.
Для нас важливо, щоб людина просто кайфанула і заспокоїлась максимально. Тварина приходить на саме заняття і обирає собі людину, яку вона відчуває. Відчуває, що потрібна підтримка.
За рік роботи Всеукраїнський центр допомоги безпритульним тваринам Patron Pet Center врятував тисячі звірів, які постраждали внаслідок війни.
Кожна історія, яка трапляється в нашому центрі, вона бере за душу. І, на жаль, поки що цих історій менше не стає. Але, тим не менш, у нас вже є дуже класні результати. За рік роботи Патрон Пет-центру майже 1000 тварин поїхали в нові родини. І здебільшого це за кордон. Я кажу, і мені самі відгукуються, тому що я щаслива, що ми змогли створити таке місце, не зважаючи на те, що йде війна, не зважаючи, що зараз дуже важко.
Волонтерам вдалося побудувати двоповерховий центр з усім необхідним для пухнастиків. Тут у кожної тварини є свій надсучасний бокс з теплою підлогою та вентиляцією, іграшки, смачна та корисна їжа, ветеринарний кабінет та навіть грумінг. А найважливіше, Патрон Пет-центру вдалося створити ком'юніті людей, які долучаються до розвитку та роботи притулку.
У нас йдуть люди, люди підтримують, люди надихнені, йдуть від нас, в них просто горять очі, і вони питають, як я можу бути корисним. І користь ця проявляється в різних проявах. На сьогодні у нас займаються дітки.
Дітки приїздять з ПТСР, до нас приходять ветерани на реабілітацію, до нас приходять жінки з запитом на психологічну підтримку. У нас дуже багато дитячих заходів, у нас дуже багато корпоративних вигулів, і я вважаю, що це дійсно крок в культуру.
До діяльності центру долучаються українці з абсолютно різних сфер, тому ідеї для нових благодійних проєктів народжуються чи не щодня.
Почали приходити військові, які в ротації знаходяться, або військові ветерани. Почали приходити жінки, і ми бачимо, що тварини надають, от комунікація людини з твариною дає дуже класну психологічну підтримку, йде реабілітація. Після цього ми вирішили, що потрібно більше активностей, і якраз в співпраці з військовими психологами ми дійшли до того, що нам потрібна йога.
Після публікації в соціальних мережах до команди доєдналися інструктори з йоги і провели перший захід.
Це був ретрит, на якому ми займалися йогою, на якому потім був урок психологічної підтримки, і все це відбувалося з тваринами. Тварина приходить на саме заняття і обирає собі людину, яку вона відчуває. Відчуває, що потрібна підтримка. Це настільки дивовижно. У нас дівчата розрівілися на першому занятті.
Відтоді заняття відбуваються щосуботи. Долучитися до йоги з тваринами може будь-хто за попередньою реєстрацією, займаються на свіжому повітрі або в приміщенні центру в 11-му павільйоні ВДНГ. Йога проходить з досвідченими тренерами. Одна з них – інструкторка Світлана Акуліна. Жінка з дитинства займалась легкою атлетикою, а нині викладає хатха, флай та кондаліні йогу. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Світлана залишалася в столиці і проводила онлайн-тренування. Зараз йогиня викладає в реабілітаційних центрах для військових та долучилася до команди «Патрон Пет Центру».
Йога для всіх, тобто для всіх рівнів, як для дорослих, для тих, хто просто хоче, <laughs> скажімо так, для себе відкрити, що це таке йога, спробувати перший раз. Так, є дівчата, які вже більш досвідчені, для них також я підбираю ці вправи. Кожного заняття до нас приєднуються маленькі патрончики. <laughs> Ми в кінці заняття після шавасани з ними обіймаємося, фотографуємося.
Барс, давай лапку. Піднімаєш лапку? Давай лапку. Давай лапку.
Марія волонтерить в Патрон Пет-центрі щотижня. Дівчина донатить, гуляє з тваринами і прибирає за ними, а сьогодні вирішила вперше спробувати йогу з Барсом, песиком з притулку.
Мені дуже сподобалося, заряджає енергію.
Це приємно для тіла в суботу зранку, щось таке активне, не геть виснажуюче, і ще й коли собачки прибігають, взагалі дуже класно.
До ранкових груп приєднуються й чоловіки. В сім'ї Андрія Гливки дуже люблять тварин. Вдома на нього завжди чекає восьмирічна улюблениця кішка Еммі, а от дружина мріє про собаку. Тож вирішили взяти чотирилапого з притулку. Так Андрій дізнався про Patron Pet Center і завітав на заняття з йоги.
Притулок, знову ж таки, мене дуже сильно вразив. І просто титанічну роботу роблять люди. І я вважаю, що ця позитивна емоція, яку тут можна отримати, вона має множитись.
Волонтери щодня працюють над новими проєктами, які не тільки рятують тварин, а й психологічно підтримують українців. А ще ентузіасти продовжують розбудовувати притулок. Зовсім скоро тут з'явиться кав'ярня, бібліотека та open space для котиків.